Нас. Вони живуть у наших серцях. Коркішко Роман Петрович, позивний «Ромка», солдат, помічник гранатометника 1-го відділення 2-го взводу призначення 2-ї роти на бронетранспортерах 3-ї штурмової бригади Національної гвардії України. Народився 17 вересня 1992 року в селі Доброгостів Трускавецької ОТГ. Мати Марія працює за кордоном, батько Петро – будівельник, брат Микола також працює у сфері будівництва. Роман був веселим, життєрадісним, талановитим і надзвичайно позитивним хлопчиком. Навчався у Доброгостівському закладі загальної середньої освіти 1-3 ступенів імені Івана Боберського з 1999 по 2010 рік. Учителі та друзі пам'ятають його як розумного, щирого і доброзичливого учня, який завжди вмів підтримати інших. 30 січня 2012 року закінчив Дрогобицький професійний політехнічний ліцей, здобувши професію електромонтажника з освітлення та освітлювальних мереж, а також електромонтажника силових мереж та електроустаткування. Любив спорт, футбол, баскетбол і волейбол були його захопленням. Працював на базі відпочинку Шипільська, де був прийнятий на посаду робітника з комплексного обслуговування і ремонту будівель. Родина завжди була поруч. Батько, мати, брат, племінниці Христина та Анастасія, яких він любив як рідних дітей. Коли на Україну прийшла війна, Роман не залишився осторонь. 28 лютого 2022 року він був призваний до лав Збройних сил України, служив у Національній гвардії України у військовій частині номер 3028. З березня 2022 року проходив військову підготовку у Яворівському районі, а згодом навчання у Закарпатській області, яке тривало до 17 березня 2023 року. Після цього був відправлений на нульові позиції Донецької області, де з 5 травня 2023 року виконував бойові завдання. Роман мав цілеспрямований характер, завжди знав, чого прагне від життя. Він був життєрадісним, розумним, люблячим патріотом своєї батьківщини. Будував багато планів на майбутнє. Найбільшим його бажанням разом із коханою дружиною було створити щасливу сім'ю, де лунав би дитячий сміх. Але ця страшна війна зруйнувала їхні мрії, як і мрії багатьох українських родин. 9 серпня 2023 року о 7:20 поблизу населеного пункту Роботине Пологівського району Запорізької області Роман загинув, виконуючи бойове завдання. Посмертно Коркішко Роман Петрович був удостоєний високих відзнак. Присвоєно звання «Почесний громадянин Дрогобицького району», нагороджений почесною відзнакою за особливі заслуги під час виконання бойових завдань, указом Президента України за Особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку, солдат Коркішко Роман Петрович нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня (посмертно). Роман був молодим, мужнім і цілеспрямованим. Він мав багато мрій, планів і теплих людей поруч. Любив життя, родину, друзів і Україну. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана герою!